А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ось так жінки з групи МережевоUa в Одесі проводять кожний день.
Ми працюємо з дев'ятої до другої години кожен день і також вихідні.
Під співи патріотичних пісень вони плетуть сітки для фронту, що не втратили своєї актуальності, а навпаки, дуже необхідні військовим.
У нас дуже велика кількість замовлень, у нас дуже велика черга на це. Да? Тобто ми дуже хочемо допомогти усім хлопцям, які боронять нашу землю, і за наших сил, за наших змог ми намагаємося це робити. У нас є дуже різні замовлення, бо в нас війна має дуже великі кордони, да, дуже великі межі. То ми плетемо для усіх ділянок нашого фронту. Це в нас і степова частина, і лісова частина. Це в нас і різні сезони. В нас було і літо з більш таким яскравим забарвленням, з більш такими яскравими кольорами. Зараз вже більш такі приглушені, більш такі вже пустельні тони, да, бо ми дуже хочемо визволяти Херсонську область.
Групу організувала Марина, яка є волонтеркою ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ідея прийшла мені двадцять п'ятого лютого, тобто на, буквально на наступного дня. Я вирішила, що годі лити сльози і бути в с-, в стані шоку, треба щось робити. А робити те, що, м, поможе нашим бійцям.
Дівчатка почали збиратися з перших днів і почали плести сітки, допомагати нашим військовим. Я не дуже довго цим займаюся, я займаюся ну, приблизно з місяць. Я дружу з дівчатами, так, і кожного дня ходжу сюди і допомагаю.
Спочатку було дуже-дуже багато, десь п'ятдесят-шістдесят людей плело одночасно в приміщенні. У нас було друге приміщення. Зараз ми плетемо у цьому чудовому приміщенні, і у нас буває двадцять, двадцять п'ять, колись п'ятнадцять жіночок. І роб-, е, працюють два куби, оці дві кон-, дві конструкції, і ми справляємося з тим об'ємом, який нам замовляють.
У нас одна професійна людина за годинку робить два квадратні метри сіточки. Ну, в залежності від того, скільки людей до нас приходить кожного дня, бо ми всі розуміємо, що в нас є і свої сім'ї, і свої потреби, і хтось після роботи, хтось навіть з іншого кінця міста до нас приїжджає кожен день. То за змоги, коли одну сіточку за день зробимо, коли дві, коли навіть три.
Плести сітки – справа непроста, адже для того, щоб дійсно стати в пригоді військовим, вони мають бути сплетені правильно.
Декілька днів мені було важко, а зараз вже мені здається, що в мене виходить.
Ці сітки сплетені з любов'ю, каже Ганна, яка до Одеси приїхала з Херсонщини.
Часточка нашого серця в кожному цьому стіжочку. Я тут Тимчасово переміщена особа, я працюю, я вихователь в Таврійському навчальному реабілітаційному центрі. Ну і так як я не можу нічим більше допомогти нашим воїнам, я допомагаю їм своїм особистим часом, своєю роботою. Я працюю онлайн з дітками своїми, ну, займаюся. Ми всі дуже хочемо додому. Наші бійці зараз якраз звільняють нашу Херсонщину. Да. Ми за них молимося, тримаємо кулаки і дуже хочемо швидшого повернення додому.
Від МережевоUa на фронт ідуть ще й ось такі теплі килимки, на яких дуже зручно сидіти.
У нас все многостаночники. И плетем сетки, и плетем коврики, и свечки делаем, все, что нужно.
Спаковуючи кожну сітку, жінки додають до неї обереги і свічки, які вони також роблять своїми руками, і дитячі малюнки.
Нас можна знайти у будь-яких соціальних мережах, да, МережевоUa, ви на нас підписуєтеся, зв'язуєтеся з нами, і ми будемо дуже раді з вами попрацювати.